Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, вівторок. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве, підписуйтесь на Ютуб канал. Коли підпишетесь, зможете залишати коментарі, ну і ставити питання гостям наших ефірів. Сьогодні, як я вже сказав, чотирнадцяте березня – це День українського добровольця. Дев'ять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому, саме в цей день, перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану вирушили на навчання і, по суті, з них почав формуватися перший добровольчий батальйон. Ну і, власне, привітайте сьогодні тих, кого знаєте, хто є добровольцями, хто був добровольцями, тому що добровольчий рух в Україні – це справді дуже важлива і дуже потужна штука. Більше того, в непублічних розмовах з деякими західними дипломатами, це було там десь в шістнадцятому, наприклад, році, щось таке, та я чув фрази, що якби отоді не було отакого масового руху добровольчого, то навіть ті санкції, які ми вважаємо нікчемними, ну чи слабкими, та які наклали тоді на Росію за захоплення Криму, наприклад, та то могло не бути навіть таких санкцій. Тобто український добровольчий рух ще тоді вплинув на ставлення до України. Це дуже важлива штука. Що ж, тепер переходимо до аналізу ситуації на війні. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з подовженої комендантської години у Херсонській області. Сказав, ну, тамтешня військова адміністрація каже, що є інформація про можливе перебування на території Херсона диверсійних груп ворога. От такого раніше я не пам'ятаю, та щоб така загроза через загрозу диверсійних груп оголошувалася ну, збільшена комендантська година. Що вони можуть там хотіти, що вони можуть там робити, ці так звані диверсанти?
Пане Павло, давайте говорити про спробу дестабілізації ситуації на деокупованих територіях Херсонської області. І не випадково, якщо подивитися зведення Генштабу Збройних сил України, вчора окупанти випустили понад чотириста снарядів. Це безпрецедентна вогнева активність окупаційних військ. Тобто намагаються знов-таки розтягнути зусилля зе ес у від основних напрямків наступу. Створюють передумови, ну, скажімо так, для відволікаючих маневрів. Дають зрозуміти, що можливий е, е, чи то наступ, чи то активізація е, бойових дій як на Херсонському, так і, до речі, на Запорізькому напрямку.
І не випадково, власне, що крім активізації окупантів на цих двох названих на напрямках, і одночасно відбуваються провокації на всій ділянці російсько-українського кордону, мовиться про обстріли українських населених пунктів, так і спроби російської сторони дестабілізувати ситуацію на україно-білоруському кордоні. Тобто розглядати ці сценарії окремо для Херсонської області не варто. Мовиться про загальний план щодо дестабілізації ситуації по всій ділянці, як кордону, так і відповідно лінії фронту. Вони намагаються таким чином унеможливити формування відповідно українських бригад, які візьмуть участь у відповідно контрнаступі щодо деокупації території.
Зрозуміло. Хотів з вами ще одну історію обговорити. Це видання Current Time, один з проєктів Радіо Свобода. Вони десь знайшли перехоплення розмов, і це розмови вояків Північного флоту Російської Федерації. І там я от прочитав дуже, ну, як на мене, цікаву, цікавих кілька фраз. Значить, по плану комплектування на флот треба набрати тисячу контрактників за місяць, набрали сімдесят п'ять людей. Уже не в графіку ніхто не хоче. Ну і далі наступна фраза. Отих всіх, хто не хоче, хто, ну там матюками сказано, як вони себе поводять, то їх треба переводити на рівні, ну, рівнозначні військові посади в штурмові загони. І далі фраза пряма: на одноразових. А якщо раптом вони залишаться живими, то після перемоги вже з ними щось там далі про них будуть вирішувати. От якщо вже командири, причому десь на півночі, прямо називають своїх е, підопічних, пробачте, солдатів та одноразовими. Ну, мені не, не вдається, не видається, що така армія здатна щось досягати.
Абсолютно з вами згоден, тим більше давайте згадаємо останні е, підсумки візиту міністра оборони країни-окупанта Шойгу. За повідомленнями Міністерства оборони країни-окупанта, ціллю візиту була інспекція фортифікаційних споруд на тлі можливого контрнаступу Зе Се У. Я цитую пряму мову, власне, представників країни-окупанта. Тобто, незважаючи на весь інформаційний супровід щодо успішного характеру боїв на декількох ділянках, міністр оборони розглядає можливість і потенційну небезпеку українського контрнаступу. І не випадково, давайте згадаємо, в інтерв'ю The Economist підкреслюється, що Залужний не дав е, себе втягнути в пастку Бахмуті і, відповідно, е, обезкровити ударні угрупування Збройних сил України. А щодо одноразових, то тут досить показове, пане Павле, рішення щодо збільшення призовного віку на болотах в країні окупанта з двадцяти семи до тридцяти років.
Оце досить показовий момент. Себто розуміють, що відповідно гарматне м'ясо закінчується, охочих е, е, отримати кілограм пельменів замість сина стає все менше, і відповідно відбуваються от такі от факти, ну скажімо так, е, поповнення особового складу одноразовими бійцями.
Навіть так. Є кілька повідомлень. Ось в новинах щойно чули, що у Василівці, це тимчасово окупована територія Херсонської області, готуються окупанти до вивезення колаборантів та їхніх родин. Аналогічно, напередодні від нашого Генштабу є повідомлення, що росіяни почали розграбовувати навчально-технічний центр на Запорізькій атомній електростанції. І це, вочевидь, ознака підготовки окупантів до відступу з Енергодара. Плюс такі ж повідомлення про підготовку евакуації когось, вивезення колаборантів є і в інших населених пунктах, які поки що знаходяться перед окупацією. Мені здається, це вже тенденція.
Звичайно, пане Павло, давайте говорити з вами, ну, ці факти вже відомі, але давайте і говорити, прокоментуємо останні заяви Ігната щодо можливості нанесення ударів по гідроенергетичній інфраструктурі України. Оці тенденції небезпечні, особливо на тлі можливого контрнаступу Збройних сил України. Знов з'явилася інформація, що окупанти всерйоз розглядають можливість підриву як Каховської ГЕС, так і, відповідно, Дніпрогесу. Тобто створення штучних техногенних катастроф. У разі, якщо вдасться підірвати греблю Каховської ГЕС, під водою опиняться близько вісімдесяти населених пунктів. Тим більше, що окупована територія, вона географічно знаходиться нижче, ніж контрольована Зе Се У. Тобто окупанти прекрасно розуміють, що квітень-травень стане критичними для них місяцями. Мовиться і про погодні умови, ґрунт буде вже спроможний утримувати автомобільну і, відповідно, бронетехніку. І, відповідно, закінчиться укомплектування бригад Зе Се У і переоснащення їх новітніми зразками озброєння. Оце все сукупність, плюс та інформація, яку ви говорите про вже евакуацію як цивільної, так і, відповідно, військової компоненти з окупованих територій, свідчить про те, що окупанти, я ще раз підкреслю, всерйоз розглядають можливість військового характеру звільнення окупованих територій не тільки, відповідно, Запорізької, Херсонської області, але й Криму. Я роблю наголос. Не випадково і прискорений темп фортифікаційних робот на території окупованого Криму. З одного боку, ми можемо говорити про виключно корупційну складову, але з іншого, це політичний сигнал, в першу чергу політичний сигнал росіянам, які мешкають на території Криму, що ситуація досить складна. Розглядається можливість, власне, прориву зе ес у на півострів.
Наталя Гуменюк, це речниця оперативного командування «Південь», сказала дуже цікаву фразу, що сьогодні найбільшим страхом російських окупаційних військ є їхнє нерозуміння української стратегії. Ну, по суті, ми навіть в ефірах тут, ну, говоримо те, що є в публічному полі, так, це офіційно заявлено. Готуються нові бригади, готують ну, в Збройних силах України, готується гвардія наступу, це те, що підпорядковане е, Міністерству внутрішніх справ, Національна гвардія, постачається і надходить поступово техніка. Що таке значить нерозуміння стратегії тоді?
Пане Павле, ну давайте говорити, нерозуміння стратегії полягає в тому числі щодо ситуації в районі Бахмуту. Ви пам'ятаєте ту інформаційну хвилю, яку запустили росіяни в українські ЗМІ з приводу того, чи варто обороняти Бахмут, чи не варто. Росіяни прекрасно розуміли, що характер вуличних боїв, а наразі з просуненням безпосередньо на західні, в західні райони, в так звану промку і відповідно райони висотної забудови, кількість втрат буде просто колосальна. Всі розраховували, що громадським тиском вдасться видавити зе ес у з зайнятих позицій, відповідно змусити відійти від Бахмуту. Натомість ситуація прямо протилежна. І це свідчить із заяв вже російської сторони. Той самий Пригожин волає істерично про те, що в районі Бахмуту концентруються чотири українські бригади, і можливий контрнаступ зе ес у з урахуванням того, що оборонних позицій російської армії немає від слова зовсім, може привести до досить е, негативних варіантів, а саме вихід навіть на кордони дев'яносто першого року. Оце і називається нерозуміння ситуації. Тим більше, давайте говорити, окупанти не розуміють, звідки буде удар. Називається і Вугледарський напрямок, бо відстань до Маріуполя вісімдесят кілометрів. Розглядається і Запорізький напрямок, відстань до Мелітополя вісімдесят два кілометри. І ота активність окупантів на окупованих територіях Херсонської області, зокрема, про що ми говорили на початку передачі, це знов-таки, скажімо, намагання зрозуміти наміри української сторони щодо деокупації частини Херсонської області, в тому числі в моменті форсування річки Дніпро.
Зрозуміло. Тепер ще один аспект хотів з вами обговорити. Напередодні було кілька повітряних тривог, причому по різних областях, і спостерігалася така, ну, незвична трохи, я би так це охарактеризував, активність російської тактичної і стратегічної авіації. От, власне, ударів ракетних ми не бачили, але тривоги були, вони там щось піднімали в повітря, відповідно, наші служби реагували. А як це можна пояснити? Це вони намагалися виявити якісь наші системи протиповітряної оборони, чи що вони там робили?
Абсолютно. Йдеться про те, що росіяни намагаються вирахувати місця розташування українського П П О для планування подальших ракетних ударів по території України. В першу чергу це стосується Р Л С, відповідно самих пускових установок. Тобто основними завданнями після того, як росіяни зрозуміли, що ракетний терор щодо критичної енергетичної інфраструктури фактично провалився, стають саме українське П П О. Тим більше, давайте, пане Павле, говорити про те, що напередодні з'явилася інформація, що українські екіпажі закінчили навчання щодо опанування систем «Петріот». Аналогічна інформація стосувалася, власне, франко-італійських САМПТІ. Я нагадаю, ці системи П П О працюють по балістичній траєкторії, ракетах з балістичною траєкторією. Тобто москалі прекрасно розуміють можливості подальших сценаріїв. Тобто те, що українське П П О зможе нейтралізувати основну загрозу, а це нанесення ударів саме ракетами з балістичною траєкторією.
Добре, тоді давайте спробуємо припустити, а чому може бути присвячений і яких нам підсумків чекати від наступного Рамштайна. Напередодні міністри оборони переговорили між собою, американський та український, обмінялися якимись думками. Ми розуміємо, що сама по собі зустріч уже, конкретне засідання, ну це вже по суті ухвалення рішень, які до того готуються. От якби вас попросили написати список того, що зараз Україні вкрай необхідно, що би було в цьому списку?
В першу чергу засоби ураження, артилерійські снаряди. Те, що дає, дає, дасть можливість Україні а. мінімізувати вогневу перевагу противника і, відповідно, створити передумови для продавлення російської оборони. Не випадково буквально напередодні з'являється інформація, що прийнято рішення про розконсервацію заводу з виробництва артилерійських снарядів в Румунії. І, відповідно, аналогічна ситуація відбувається на територіях інших країн пострадянського простору. Ба більше того, наразі лобіюється питання створення авіаційної коаліції, тобто питання передачі літаків не знято з повістки дня. Активно обговорюється питання навчання українських пілотів і створення, головне, логістичних хабів. Не виключаю, що буде і розглядатися питання щодо логістики, а саме це створення ремонтних баз і, відповідно, навчання механіків танкових екіпажів і передача безпосередньо бронетехніки. Пришвидшений характер. Павле, давайте подивимося на те, наскільки вже стислі по часу зустрічі в Рамштайн і наскільки глобальними є їх рішення. Тому я сподіваюся, що найближчим часом буде прийнято доленосне рішення щодо передачі достатньої кількості артилерійських снарядів, в першу чергу натівського калібру сто п'ятдесят п'ять, додаткових засобів ураження, мовиться про ствольну і реактивну артилерію і, головне, бронетехніка, танки і Б М П, і Б Т Р. Те, що створить передумови для успішного характеру контрнаступу Збройних сил України.
Ситуація буде вирішуватися на землі, отак кажуть деякі військові оглядачі, і справді для цього техніка потрібна. Ми можемо розраховувати, що, ну, оті картинки та фото і відео, наприклад, з польського порту та і там інших територій Польщі, де, де вже видно було велика кількість техніки і танків, і, власне, бронемашин різних типів, що воно от зараз поступово чи не поступово має надійти сюди. Тут уже, ну, на нього сядуть наші захисники та опанувавши це, візьмуть, що називається, собі в, в роботу, ну і далі це все почнеться. Так механіка, якщо дуже спрощено, виглядає.
Абсолютно, давайте говорити про те, що поява цих світлин – це так званий контрольований витік інформації. Тобто болотам дали чітко зрозуміти, що всі намагання російської сторони, російських спецслужб заблокувати питання передачі важкої бронетехніки, відповідно, високоточного озброєння країн НАТО, вони провалилися. Не випадково, Павле, давайте згадаємо, що російськими спецслужбами останній тиждень було інспірована низка масових так званих вуличних протестів в декількох країнах Європи, які є ключовими партнерами України. Вимоги – це припинити постачання зброї нашій країні. Тому істерика у болот досить зрозуміла і прогнозована. Ще раз підкреслю, наступний Рамштайн і, відповідно, всі зустрічі нашого президента з лідерами світової, світових країн, це в першу чергу стосується прискореного характеру військово-технічної допомоги. І давайте згадаємо, я наостанок заяву Сунака. Зустріч.
Ну так, до речі, я вже бачив навіть фразу, що е, Британія і Франція хочуть щось, ну, типу, відродити Антанту, тільки вже без Росії, а проти Росії. У них зараз так інтенсифікувалися контакти, і вони там альянс цей, ну, хочуть наповнити якимось змістом, плюс Британія, ну, справді демонструє, що вона, принаймні на європейському континенті, хоче грати лідерську роль у підтримці України. Це важливо, як на мене.
Абсолютно, тим більше давайте говорити про те, що Британія не відкинула шухляду старожитності ідеї створення вісі Лондон, Київ, Анкара. І не випадкова заява Британії спільно з Макроном про підготовку українських морських піхотинців. Пояснюю, для болот. На відміну від російської сторони, морські піхотинці українською стороною будуть виконуватися, використовуватися виключно за функціоналом, себто деокупація Криму. Це був чіткий політичний і військовий сигнал. В першу чергу нашій країні і, відповідно, болотам.
Ну і на фінал, напевно, є повідомлення від видання «Інсайдер», що Міністерство оборони Росії десь в районі Москви вирубує ліси і встановлює там е, зенітно-ракетні комплекси Ес чотириста, якісь ер ел еси для національної безпеки. Те, що вони позапихували якісь панцирі на будівлі у самій Москві, ну я це сприймаю в тому числі як частину залякування їхнього населення, щоб вони думали, що ай-яй-яй, зараз тут злобні укри їх всіх постріляють. Але от вирубувати ліси і там навколо Москви ставити Ес чотириста, для чого це? Що це дає?
Пане Павло, ну да, зі своєї сторони дамо інсайду, інсайдерську інформацію. Лосиний остров. А це національний заповідник, де взагалі заборонена вирубка лісів. Наразі ведуться роботи щодо, власне, об, об, створення позицій систем Пе Пе О. Оце показово. Це вже істерика.
Це показово. Добре, добре, добре. Дуже дякую за розмову. Військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами зараз на зв'язку. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве, ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.